Таке бачення свята теж має право на життя. Чому ні? Далі до новин медичних. Минулого тижня Україна здійснила справжній прорив у медицині. У нас офіційно дозволили лікування стовбуровими клітинами. Україна стала першою серед країн СНД, де цей метод отримав державну реєстрацію. Дослідження, що тривали 5 років, закінчилися успішно. Науковці про чудодійність стовбурових клітин знають давно. У багатьох країнах їх уже застосовують офіційно, лікуючи навіть безнадійно хворих. Та й в Україні лише за час досліджень вдалося врятувати життя сотням пацієнтів. За допомогою нового методу можна лікувати діабет, цироз печінки, хвороби підшлункової залози і шкіри. А згодом сподіваються навіть вирощувати нові органи, кажуть лікарі. Про неймовірні властивості стовбурових клітин Ірина Симоніна.
Я не їла, я не пила вже, не ходила даже. 40 кілограм, якщо я важила 86, мені було вже 40 кілограм.
Пенсіонерку Віру Зінкевич привезли до лікарні напівживу. 3 роки тому їй поставили діагноз кіста підшлункової залози. Жінку прооперували, а далі запропонували експериментальне лікування стовбуровими клітинами. Підшлункова швидко відновилася. В Україні стовбурові клітини досліджують останні 5 років. За цей час таких пацієнтів, як Віра Зінкевич, було більш як сотня.
Это пациенты, о которых можно сказать, что многие из них получили второй шанс на жизнь. Это прежде всего говорит о том, что Украина находится в лидерах в той группе стран, которые активно используют эти технологии и проводят различного рода научные и практические исследования.
У світі експериментувати зі стовбуровими клітинами почали ще в 1950 році, а в 70-х провели першу трансплантацію людині. Отакий вигляд має стовбурова клітина. Вона може ділитися, створюючи собі подібні клітини, змушуючи хворий орган відновлюватися.
Из одной стволовой клетки может вырасти вот такая огромная колония, в которой будет около 10-20 тысяч клеток. Представляете, какая мощь?
Ці клітини також можуть змінювати свою структуру.
Стволовые клетки, попадая в орган-мишень или больной орган, оседают там и превращаются в те клетки, которые нужно, которых не хватает, которые пострадали, которые, может быть, даже умерли. Если в сердце, то клетки сердца, если в печень, то клетки печени, в мозг клетки мозга и так далее.
В Україні стовбурові клітини отримують у два способи. Перший, який використовують у Донецькому інституті невідкладної та відновної хірургії, з кісткового мозку. Тобто людину лікують її ж власними клітинами, попередньо розмноживши їх у лабораторних умовах.
Мы пытаемся спровоцировать организм на мобилизацию собственных защитных сил. То есть это Как бы такое максимально физиологичное, что ли, вмешательство в патологический процесс.
Отримувати цей матеріал з кісткового мозку – метод дорогий та болісний, адже потрібно пробивати кістку. Другий спосіб потребує менше грошей і нікому не завдає болю. Стовбурові клітини відокремлюють із пуповинної крові та плаценти.
Мы можем собирать от 50 до 200 миллилитров пуповинной крови, в которой содержится в 10 раз больше стволовых клеток, чем в костном мозге.
Зібрану пуповинну кров перевозять до кріобанку в отаких термобоксах. Далі йде процес виділення клітин. В один такий резервуар можна помістити 10 тисяч ампул зі стовбуровими клітинами. Зберігати їх можна тут необмежений час. А все тому, що пробірки тримають у рідкому азоті за температури мінус 190 градусів. У такому середовищі клітини засинають. Якщо ж їх розморозити, вони не втратять своїх функцій.
В криобанк аутологичных, то есть собственных клеток, но кроме того у нас есть еще и банк донорского материала. С информированного согласия женщин эти клетки можно получить в любом роддоме.
Донорські стовбурові клітини використовують під час лікування пацієнтів із травмами, опіками, запаленням підшлункової залози та ураженням ніг. Лікарі вже почали нові клінічні дослідження, щоб лікувати стовбуровими клітинами діабет, цироз печінки та гепатити. У майбутньому з них планують навіть вирощувати органи. Ірина Симоніна, Тарас Москалюк, Ігор Фоменко. Підсумки тижня.